До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Друзі, вітаю всіх. До вашої уваги інформація про основні події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. Однак наш брифінг ми розпочнемо з оперативної інформації про бойові дії, які велися сьогодні вранці в Авдіївській промзоні. Отже, сьогодні противник спробував взяти штурмом Авдіївську промзону. О 5 годині ранку почалася ворожа артилерійська підготовка. Після 7 години ранку ворог вдався до штурмових дій. Ця провокація має на меті не лише військове, а й політичне завдання – звинуватити українські війська у порушенні мінських домовленостей. Однак противнику не вдалося реалізувати свої наміри. Атака провалилася, і ворог із значними втратами відступив назад на схід. Ключову роль в цьому зіграли професійні контрзаходи наших військовослужбовців. Станом на зараз ситуація в Авдіївській промзоні залишається напруженою. Противник продовжує обстрілювати наші позиції з усього наявного озброєння, однак поки що до штурмових дій не вдається. Українські війська по всьому фронту перебувають в стані підвищеної бойової готовності і готові зустріти ворога вогнем. На превеликий жаль, внаслідок сьогоднішніх бойових дій в районі Авдіївської промзони сили антитерористичної операції зазнали втрат. Станом на цю хвилину маємо інформацію про 3 загиблих українських військовослужбовців і одного пораненого. І підкреслюємо, що ці втрати сталися вже з початку цієї доби. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким воїнів, які загинули за Україну. Друзі, зараз інформація за минулу добу. Луганський напрямок. Вчора найбільш напруженою ситуація була в районі Кримського. Під час двох артилерійських обстрілів з боку противника по наших позиціях було випущено 50 снарядів. Це сталося пізно ввечері. І також між 15 та 20 годинами низка ворожих провокацій сталася у Попаснянському районі. На ділянці фронту від російського кордону і до Трьохізбенки бойові дії вчора не велися. Всього ж на Луганському напрямку за минулу добу зафіксовано 6 ворожих обстрілів, 2 з використанням важкої зброї. Донецький напрямок. Близько половини всієї активності противника припадало вчора також на Авдіївську промзону. Зрідка ворог застосовував там важке озброєння, українські війська вели вогонь у відповідь. В житловому районі Авдіївки впав ворожий нерозірваний артилерійський снаряд. Боєприпас застряг в асфальті за декілька метрів від багатоповерхового житлового будинку. Боєприпас було оперативно знешкоджено.
На Світлодарській дузі вчора сталося два мінометних обстріли. Також по одній ворожій провокації було зафіксовано у Зайцевому, Верхньоторецькому та Кам'янці. В Донецькому аеропорту вчора було спокійно. Таким чином, всього за минулу добу на Донецькому напрямку відбулося 11 ворожих обстрілів, 3 з використанням важкої зброї. На Маріупольському напрямку обстановка вчора була найскладніша. Противник цілими батареями застосовував важке озброєння. Вперше за багато тижнів наші позиції між Новотроїцьком та Докучаєвськом були обстріляні з мінометів. Також кілька десятків мін прилетіло в бік Красногорівки з боку Донецька. Проте свої ж основні зусилля противник зосередив на приморських рубежах. Зокрема, у Водяному протягом 1,5 години окупанти випустили по наших позиціях понад 180 артилерійських снарядів калібром 122 мм. Причому стрільба велася не з одного місця, а з двох одночасно, зокрема з боку населених пунктів Заїченко і Саханка. На сусідніх рубежах оборони, зокрема Павлопіль, Гнутове, Талаківка, Лебединське і Широкіне, там ситуація аналогічна. Окрім артилерії, мінометів і легкого озброєння, окупанти застосовували бронетехніку. Всього ж вчора 38 ворожих обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку. В 14 випадках противник застосовував важку зброю. І за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ не було. Двоє військовослужбовців зазнали поранень. Це сталося внаслідок ворожих обстрілів у Кам'янці, Донецький напрямок і Широкіному. Далі інформація від розвідки. 28 січня троє бойовиків зі складу так званого 6-го полку російсько-окупаційних військ втекли з бойових позицій та застрелили російського офіцера, який намагався їм зашкодити. Командування полку списало загибель росіянина на нібито міфічний обстріл з боку сил антитерористичної операції. Поліцейські вилучили у жінки в Маріуполі бойову гранату РГД-5. Власниця пояснила, що знайшла її наприкінці минулого року у місцевому парку і взяла собі для самозахисту. Тим часом на Житомирщині артилерійські підрозділи високомобільних десантних військ Збройних сил України проходили вогневу підготовку. Стрільба велася прямою наводкою із використанням самохідних артилерійських установок калібром 152 мм «Акація». Військовослужбовці вчилися діяти в умовах прориву ворожої штурмової бронегрупи на вогневу позицію або зустрічного бою з противником на марші. Друзі, це вся інформація. Чи будуть запитання? Запитань немає. Дякую за увагу.